Захисницям, які сьогодні захищають нашу державу. І завдяки тому сьогодні немає ворога на нашій Волині, тут на нашій території. І ви знаєте, ще свято врожаю, воно відзначалося тим, що люди мали от в цій радості, як знак вдячності Богові, приносити якісь дари, приношення. Сьогодні, як вже оголосили раніше, в нас буде благодійний збір на поповнення нашого такого фонду, який є в нашій громаді потерпілим від війни. Це ми допомагаємо з цього і цивільним, які потерпіли від війни, але в основному в даний час ми допомагаємо нашим солдатам. Медикаменти, аптечки, турнікети, інші засоби захисту. Недавно ми теж, коли збір цей зробили і відправили його з нашими там, з нашої церкви, з волонтерами, які їздили на схід, завезли те, що необхідно їм було. Але про це, я думаю, якусь наступних субот наш брат Діма розповість, як вони їздили, як Бог давав їм захист і що вони здійснили. Я думаю, це буде про це звіт. А сьогодні буде благодійний збір. Збір для того, щоб поповнити цей наш фонд потерпілим від війни і знову допомогти солдатам, які мають в цьому потребу в медикаментах, в лікуванні, в турнікетах і так далі. Тому оголошується цей зараз благодійний збір.